Всім добра, трошки про помідорки. Вже майже початок жовтня. Так, звичайно, томатикам вже ну дуже погано. В принципі, не здивований. Відкритий ґрунт, без жодної обробки, без жодного поливу. Але суть не в цьому. Моя основна задача в цьому році відзнайти максимально смачні сорти. І ось з чим, з чим, з томатиками в мене не вийшло. Взагалі ніяк. Ось ще зелененькі є трошечки. Ще на дозріванні. Сорти геть різні. А я не можу придивитися сортами томатів. Ось ніяк. Якщо мене спитають, який найсмачніший, а хто його знає. Ось. Ось дуже непоганий. Але є нюанс. Він дуже смачний, дуже класний, ну, суперовий. Але подобається не всім. Подобається тим, хто любить солодкі помідори. А от томатик під сіль, саме цей не підійде. Ось трошки на дозрівання, це там, де не було таблички. Ось купа купезна табличок. Це все до чого? Томат виявився підступною штукою. Ось дуже підступною штукою. Якщо, до прикладу, з бурачком. Спробував, не сподобалось, інший сорт. Спробував, не сподобалось і так далі. З морквинкою також не знайшов свого сорта. Кукурузи, ну, добре. Там все зрозуміло, ясно, понятно. А от з томатами то капець. З трьохсот та більше трьохсот сортів, висаджених в тому році, а я залишаю майже всі. Вони геть всі смачнючі. Так, деякі навіть не спробував, тому що хворіють, дуже сильно хворіють. Деякі дуже сильно устойчиві. Навіть більше скажу. Ці томати не бачили жодного поливу взагалі. Вони не бачили жодної обробки взагалі. Тобто посадив, промульчувався, забув. Збираю врожай. Ті, що зібрав, ті, що спробував, ну, вони смачнющі. І кожен томат, він зовсім різний. І така гама смаків, що сказати, що да, цей томат це ну, найсмачніший. Ні. І зараз ось починають дозрівати сорти, які я ще не куштував. Ось, до прикладу, вчора я зірвав, який почав достигати, от перший. Називається германський полосатий. Ну, він такий кремовий, він такий класний. Ну як його не вирощувати далі?
З томатами виявилося не все так просто. На наступний рік переноситься, я не знаю, близько ста, мабуть, сортів з трьохсот. Ті, які більш устойчиві до фітофтори, до вершинки, ті, які дозрівають, визрівають, які, з якими я не мав жодного проблем, не знав, що таке біда з томатами. Плюсом вже багато закуплено інших сортів, плюсом ще багато сортів вибрано, але ще не закуплені. Деякі сорти я не зможу дістати, тому що їх в Україні немає. І дістати ніяк мені не вдасться. Тобто томати, я не знаю, це культ. Це навіть не вирощування, це культ. І якщо ти пішов в томати, ти починаєш бути фанатом томатів. І сказати, що так, вирощуйте саме цей сорт, і це буде чудово. Ні. Ось ні, ніяк. Це, це постійне вирощування, це постійна любов до томатів. Це... Я не опишу це словами. Тобто я зрозумів томатників. І ті, хто розуміє томатників, зрозуміють мене. На жаль, не зможу сказати, які сорти найкращі, які найхороші, які найсмачніші. Не, неможливо. Ніяк. Тому, як би це дивно не звучало, експеримент по томатикам переноситься на наступний рік. Тобто з цих сортів, я це називаю на допробу, щоб зрозуміти трошки далі, що воно себе буде представляти, будуть висіватися зі свого насіннячка, і як воно себе покаже. Ну і вже саме з цього буду <laughs> вибирати. Я не знаю, як прощатися з томатиком, який смачний, але цей кращий, я, мабуть, не зможу. Але і ввести там сто-двісті сортів це теж нереально. Тому що воно буває, ну, він великий, він м'ясистий, він класний. А буває таке, наче він горошинка. Ну, не більше горошинки, але це такий смак, що я не знаю, як от з томатами ця штука поставила мене в тупік. Я не знаю, як бути. Вести стільки сортів ні. <coughs> Ну і прощатися з якимись сортами, які я сказав, що да, це класні, це смачні, теж ні. Ну, наступний рік маю думку, що якось буде точніше. Сорта ще не скажу. Їх, ну, навіть переліковувати це дуже багато. Там, ну, більше сотні це нереально.
Маю думку, що в принципі в наступному році трошки зменшу кількість. Ну, це я на зараз маю думку, а в наступному році я можу сказати, що ні, я не можу нічого викинути, тому що це дуже смачно. Я буду вирощувати це. Ну і плюсом же ж нові сорти, які вже є сто процентів закуплені, які от вже є, вже чекають висівки на наступний рік. Ой, томати — це зло. Хто мене дьорнув зв'язатися з томатами? Нема, вон посадив би якусь саньку і радувався б життя. Так ні, вирішив попробувати. І якось так ось.